Будь-який бізнес може отримати грант?
Ні, тут є багато нюансиків. Перше, це може бути отримати бізнес, який займається виробництвом, переробкою, якимось сільським господарством, тобто виготовляє або переробляє продукти якісь. Ось це не може бути, наприклад, там хто здає в оренду приміщення, власники якихось там торгових площ. Це не може бути хто займається виробництвом алкоголю. Ось є певні нюансики. Але хто, наприклад, ви фермер, маєте там великий там зерносховище, і вам потрібно, ідеально підійдете. Вирощуєте курей, ідеально підійдете, вирощуєте свиней, ідеально підійдете, займаєтеся переробкою там деревини, дерева чи ще щось, теж це все класно підходить. Так само під дешевий кредит 5,79 і під грант від ЄБРР. В нас, до речі, цього року небагато, скажу, що клієнтів отримали цей грант, але є десяток клієнтів отримали. Це реально той грант отримали в євро, хочу ще й наголосити. Буквально там через місяць-півтора приходить після встановлення сонячної станції. І, до речі, всі документи по супроводу займається банк. Ви фактично нічим не займаєтеся. Це дуже суттєва перевага.